Вітаю вас, шановні колеги, учителі трудового навчання. Кожного року в Україні проходить Всеукраїнська учнівська олімпіада з трудового навчання, яка проходить в чотири етапи. В олімпіаді беруть участь обдаровані діти, які мають найкращі успіхи з предмету. Підготовка до олімпіади вимагає багато зусиль від учителя і учнів, тому що за короткий час треба е, повторити і систематизувати багато знань з предмету. Редакція газети «Трудове навчання» видавництва «Шкільний світ» підготувала для вас посібник «Готуємось до олімпіади», який допоможе і вчителю, і учням підготуватися якнайкраще до неї. Даний посібник містить е, тестові завдання з програми, з чинної програми п'ятих, для п'ятих-дев'ятих класів, а також і ті, які виходять за межі даної програми. Автори е, даного посібника Надія Боринець і Ірина Ходзицька е, намагалися скласти тестові завдання так, щоб якнайкраще, ефективно можна було їх використати під час підготовки. Також ці тестові завдання можна використовувати і на уроках для тематичного оцінювання учнів. Ми прагнемо зробити вашу роботу продуктивною, легкою, радісною, тому цей навчальний посібник – це якісний і надійний помічник для вас. Детальну інформацію про наші книжки ви можете отримати на сайті нашого видавництва «Шкільний світ». З вами була Людмила Рак, головний редактор газети «Трудове навчання».